Які терміни доставки до головних країн — це Німеччина і Франція?
Німеччина – це 2-3 дні зі складу в Лодзі, Франція – 3-4 дні, Австрія – 2-3 дні, Італія – 5-6 днів. Тут саме головне – це ціни. Тобто, наприклад, в Німеччину там пів кілограма може стоїти до 7 доларів. А якщо ми висилаємо експресом з України той самий товар, це буде мінімум втричі більше.
Ну що, покажи, що тут у вас.
По-перше, це новий склад, тобто тут ще такі не все як повинно бути. Ми переїхали менше місяця назад, робили ремонт, але ми вже починаємо заповнювати. Тут, наприклад, один з наших улюбленіших клієнтів, який продає сокири навіть для НАСИ. Це все його товар. У нас багато виробників, хто працює не лише на Etsy, але й мають власні сайти. Не дуже багато складів, які можуть давати послуги, які даємо ми.
Послуги такі, так.
Тобто це не тільки зберігання, це не тільки відправлення, це персоналізації. Ми відносимо персонально. Це наш personal, якби, бізнес. Ми не є велика корпорація, до якої не можна достучатися.
Як каже генеральний директор Etsy Джош Сільверман, personal touch.